Від самого початку йому щастило. Улюбленець долі, народжений в сорочці, Оуен Вілсон. Все, що він мав у житті, якось саме припливало йому до рук. І якось саме складалося як треба. Втім, маючи все, Оуен так і не зрозумів, що йому з таким щастям робити. І взяв та порізав собі вени, коли ситуація вперше вийшла з-під контролю. Ну, як з-під контролю? Він особливо то ніколи нічого й не контролював. Просто опинявся в потрібному місці в потрібний час. Все почалося ще у військовій академії, куди й батьки відправляють непосидючого сина, аби трохи вгамувати його норов. А він бере і стає редактором журналу та улюбленцем колективу замість суворого муштрування. Далі він усе з тією ж пустотливістю потрапляє до Техаського університету. Тут майбутній комік жартома обирає найпростіший, на його думку, курси – кінодраматургію. Знову везіння. Серед його однокурсників опиняється Уес Андерсон, нині успішний голлівудський драматург. Він уже тоді писав сценарії. Так вони разом пишуть сценарій короткометражки «Пляшкова ракета», де Оуен ще й грає головну роль. І знову удача. Випадково цей фільм бачить продюсер «Сімпсонів» та дає заповзятим молодикам 5 мільйонів на його перезнімання для великого екрану. Писати Вілсону сподобалося більше, ніж грати. І він, можливо, б став великим сценаристом, але після акторського дебюту доля, а точніше режисери, як завжди, зробили вибір за нього. На хлопця просто посипалися запрошення на ролі в комедіях. Так він став актором, а не сценаристом. Оуен Вілсон зверхньо ставиться до акторських штампів та створює свого власного персонажа – романтичного ідіота з виразною емоційністю та легкою наївністю. Так і сформувалась його особистість – інфантильний, безвольний, слабкодухий, схильний до меланхолії, нездатний приймати рішення. Та й навіщо? Пливи за течією, якось воно буде. До того ж було. Так у його житті з'явилась Кейт Хадсон. Оуену не довелося ані пальцем поворухнути, аби познайомитися з красунею. Вони просто зустрілися на знімальному майданчику стрічки «Він, я та його друзі» і закохалися. Кейт, яка була заміжня, навіть розлучилася. Їхній роман Оуен сприймав як належне, адже в його житті завжди все саме так і відбувалося. Вілсон навіть почав шукати каблучку, аби освідчитись. Втім, Кейт була трохи іншої думки про спільне майбутнє і наполягла на розриві стосунків. Ситуація вперше вийшла з-під контролю Оуена. Як так? Він би й мав щось зробити, аби отримати кохану. Але ж він не знає, як це – брати ситуацію в свої руки. Просто не вміє. І дозволяє коханій піти. І Кейт пішла, і швиденько закрутила роман з іншим. А Оуен не вигадав нічого кращого, як наковтатися пігулок та в якості контрольного перерізати собі вени.
Долі знову доводиться рятувати шкуру Вілсона, і вона присилає до нього брата, який викликає швидку. Не без допомоги рідних і друзів, побитий життям, але врятований Оуен розпочинає з нуля. Він вирішив раз і назавжди покінчити зі спогадами про Кейт в обіймах інших. Роман за романом, аж поки у ЗМІ не з'являється шокуюча новина. Оуен і Кейт знову разом. І навіть збираються одружитися. Оце так подарунок долі. Вілсон просто світиться від щастя. Але не його рідня. Ще свіжі в пам'яті лікарняне ліжко і Оуен з перебинтованими зап'ястями, без вогнику в очах і без спраги до життя. Не треба пояснювати, чого вони боялися найбільше. Того, що Кейт знову піде, а Оуен знову не впорається з викликом долі. І цього разу може бути запізно. Так і сталося. Не минуло й 2 місяців, як Кейт зрозуміла, все ж не треба було заходити двічі в ту саму річку. І знову пішла. Втім, більше Оуен вени не різав. Цього разу він нарешті вирішив взяти своє життя в свої руки. Але про всяк випадок намагається більше ні в кого не закохуватися. Адже хто зна, що може статися, якщо ситуація ще коли-небудь вийде з-під контроля уже дорослого 48-річного чоловіка.